Друзі, всім привіт! Фабрика спортивних голубів. Вітаю всіх. Неділя, 17 грудня. Приїхав до своїх улюбленців. Значить, програма, обична програма, да? Замішати мішанки, напоїти, нагодувати. О, значить, ну і, в принципі, багато є про що поговорити. Значить, давайте будемо по порядочку. Перше, це то, що я говорив, що голуби практично вже всі перелиняли. І ми вже будемо готувати голубів на племінний сезон. Або на змагання, або на тренування. Там, що кому. Значить, линька у нас вже повністю закінчилася, по нашим прогнозам. Линька закінчиться у нас 15 грудня. Сьогодні 17, ми вже будемо працювати на племінний період. Значить, я дивлюся на цей голубник, на другий той відсік, там де сітка. І дивіться, що тут виходить в мене. У нас осінь ця вже перейшла. Це вже не осінь, це вже, фу, пардон, зима. Да, це дійсно не зима, <laughs> це осінь. В общем, тут, що тут паршивого, що тут поганого? Поганого, що голуби грязні. Чого вони грязні? Тому що вони вон там, дивіться, тут коли зима, заходить мороз, значить, оце говно, воно не просіюється з решотки, між решоткою. І воно там все там застрягає, да? Лежить. І вони по ньому зараз, а зараз у нас відлига, там плюсова температура, по пояс болото і все таке інше. І ці голуби теж. Тут зараз у них період, звісно, я не люблю цього періоду, бо це іздівательство над голубами.
В прямому смислі. Був мороз, примерзло, все було хорошо, сухенько було, на тобі зараз відпустило, кругом болото, кругом все мокро, кругом те саме. І ці голуби бідні, нещасні, в цьому голубнику, вони просто їм нема куди дітися, бо кругом все в гавні цьому, все в болоті. Почистити, ну, якщо мороз позамерзало, то як ти його почистиш? Ну, або кожен день чистити, да, тоді, як варіант, кожен день чистити. Або робити сухий голубник. От тема сухого голубника, або, скоріше всього, навіть тема оцих неправильних решіток. Якби вони були круглі, оці решітки з круглих цих паличок, такі, як має бути, там і ця щілина повинна бути між ними така, як положено, то воно би це все діло провалювалося б туди, навіть якщо це воно і зимою. Тобто, значить, неправильно організована підлога, і вона за собою веде отакі наслідки. Тобто голуби всі ходять по пояс, бродять в гавні своєму. Отак, це, коротше, паршиво. Це вам мінус оцього ось голубника зараз на сьогоднішній день. Що в ньому постійно повно говна зимою. І воно мокре, воно не сохне. А якщо тут було сухенько, то було б і чистенько. Коротше, якось так. Це такий ліричний відступ був в мене. Ну, а ми вертаємося до цієї теми. Водички хочу, зараз піду водички. Зараз запишемо відео, потім попою їх. Води хочу. Значить, починаємо зараз вже відбирати голубів на племенний період. Ну, я зніму відео, зніму, як це я буду робити. Тобто на самих голубах ми будемо дивитися, що це за голуби. Але попередньо хочу сказати, що на племенний період мають голуби йти. Тобто не вибраковуються, вибраковуються голуби ті, які не перелиняли, які сухі, які хворі, які там пір'я в них взагалі паршиве, там пухопероєд їх сильно поїв. Тобто ті, які я вибракую, ті голуби вибраковуються. Залишаються голуби ті, які На мій вигляд, на перший вигляд вони абсолютно здорові, береш в руку. Цей голуб набитий, вилиняв, пір'я хороше, впитаний, активний цей голуб має бути. Отакі голуби лишаються на племенний період. Слабих голубів теж не залишаємо. Лічити я не буду нічого, бо я цього не вмію робити. І не буду цього робити, не буду вчитися. Там, ну так, грубо говоря, там щось таке я можу там дати, там голуба підняти. Ну так от конкретно там чітко лічити цього я не вмію, бо не вмію. Значить, маємо таку на сьогоднішній день таку справу, да? Ну от, покормив, зараз ще дам пити. Значить, ці ось, це сніг в мене лежить в цих купальних, цих ваннах літніх. Це зараз я накидав снігу. Ну, його зараз вже немає, бачите, зима, земля вже, трава зелена стоїть. Він же весь розтав, а тоді, коли були морози, тут був сніг лежав, і голуби їли цей сніг, бо поїлки замерзали. І там ти як будеш пити воду, як вона замерзла, правильно? І я їх забирав. Ну, в общем, така справа. Значить, перейшли в інший розділ, да, життя голубів. Це один із таких вже настрій вже трохи піднімається, тому що ти знаєш, що ти вже переходиш до такого таїнственного, такого <laughs> тайного, тайного. Це треба буде там подивитися, що з чим парувати. Цікаво, які ці голуби, що там вони, ці голуби, як спаруються, як дадуть молодих. В общем, така в нас зараз задача з вами. Йдемо до племенного періоду. Ті голуби, які вибраковуються, я комусь пороздаю. Вони мені не потрібні. У мене є багато людей, які з радістю візьмуть цих голубів. Ну, просто для себе, щоб вони літали там. Щось буде літати, щось не буде літати. Тут ж кажу, тут ще багато голубів, через що вони трохи ще, це теж сказується, що вони трохи хворіють, бо багато голубів. Що там буде людей, я там їм дам два чи три голуба, чи навіть дві пари, чи навіть три пари голубів, то вони там так сильно і хворіти не будуть, ті голуби, тих людей. Ну, якось так.
Ну, слідуюче відео зніму, запишу, вже будемо мацати самих голубів, дивитися, яких лишати, яких не лишати. Ну, це не понятно, що це не всіх я буду перед вами там їх перебирати, бо трохи часу займе. А от там зловлю десяток голубів, два максимум. І покажу, яких я голубів залишаю. Це, ну, виключно це все, що я розказую в роликах, все, що роблю я. Там люди, різні люди по-різному роблять, а от я так роблю на сьогоднішній день. Колись буду робити по-іншому, а до цього <laughs> цього не робив. Тобто постійно, ми постійно міняємося і у нас все постійно змінюється. Напевно, в кращу сторону, мені здається. Ну, якось так. Так, все, значить, тоді до слідуючого ролика, на який ми будемо дивитися цих голубів. Все, всім пока. Дякую.